Орендували щити для стрільби з лука за шістдесят дев'ять тисяч гривень. Саме стільки Департамент освіти Луцької міської ради витратив коштів згідно звітів на сайті Прозоро. Загалом оренду взяли шість щитів і користуватися ними можна буде півроку, але не на постійній основі, а лише вісім днів у місяць по три години на день. Все б нічого, але справа в тому, що вартість оренди одного такого щита Департаменту освіти обійшлася одинадцять тисяч п'ятсот двадцять гривень. Щоб ви краще зрозуміли, про що мова, щит для стрільби з лука виглядає приблизно ось так. На цьому сайті ціни за одиницю коливаються від двох з половиною до чотирьох з половиною тисяч гривень. Найдорожчі щити, які ми знайшли в інтернеті, коштують п'ятнадцять тисяч двісті гривень за одиницю. Відтак за дев'яносто одну тисячу гривень можна було б придбати шість буквально найдорожчих щитів, які ми знайшли, і користуватися ними постійно. Між тим, у департаментах Луцької міської ради орендувати ці щити в одного і того ж підприємця стало хорошою традицією. Цього року їх орендує Департамент освіти Луцької міської ради, а минулого року їх орендував Департамент молоді та спорту. Так би мовити, по черзі. Отож, на оренду шести щитів два департаменти витратили сто тридцять вісім тисяч гривень, в той час, коли купити їх можна у півтори рази дешевше. Що це за щити та чому так дорого обходиться їхня оренда, ми спробували з'ясувати безпосередньо у підприємця Юрія Устимчука, який надає таку послугу.
І скільки у вас коштує оренда?
Е, Дивіться, це треба буде говорити по конкретних датах, бо вони у нас розписані йдуть.
Угу. Ну, а приблизно скільки коштує оренда? От буде на місяць орендувати їх?
Ну, ми на місяць не дамо.
А на, на, на який час?
Ну, це, кажу, це треба буде по датах конкретно говорити.
Орендувати щити нам не вдалося, бо сам підприємець так і не зміг пригадати, скільки коштує у нього оренда спортивного інвентаря.
Ну, а скільки коштує? Ви можете мені сказати, зорієнтувати мене по ціні?
Ну, з- зараз вас не зорієнтую.
Дивна ситуація як для продавця послуг з оренди щитів. Чи цей підприємець надає такі послуги виключно департаментам міської ради? Отож ми вирішили хоча б подивитися на ці щити. Де знаходиться орендоване майно, запитуємося у керівника департаменту освіти Луцької міської ради Віталія Бондаря.
Ви взяли в оренду щити для стрільби з лука. Скажіть, будь ласка, де перебувають зараз ці щити, щоб я змогла подивитися на них і взагалі.
Взагалі в нас є заклади е, дитячо-юнацькі спортивні школи. Вони здійснюють відповідно якісь оренд, оренду того чи іншого майна.
Якщо є запит, якщо є запит, якщо є запит від керівника тієї чи іншої дитячо-юнацької спортивної школи номер один чи два, і йому це треба, наприклад, чи щити орендувати, чи орендувати приміщення для е, змагань, чи мати орендувати, чи е, обручі орендувати, якщо ми говоримо про художню е, е, гімнастику, то є не проблема.
Це ваше управління здійснювало.
Тобто ко-, коч-, кожний, кожен, кожен бюджетний запит, він формується на основі тих потреб того чи іншого закладу освіти.
Обручі орендувати, ви говорите?
Чи орендуємо щити, чи...
Можете мені зараз для мене поціка- поцікавитись, де вони знаходяться?
Ви не заважаєте, будь ласка, мені дати відповідь. Не заважайте дати відповідь. Якщо у вас є необхідність визначитися, де той, той чи інший щит перебуває, то треба запитатися перше керівника ДЮСШ номер один або номер два, де саме знаходяться ті щити, яких, яких ми орендуємо.
У мене питання. Так.
Ну що ж, їдемо шукати у вказаній Віталієм Бондарем школи. У спортивній школі номер два такого виду спорту немає взагалі.
У нас одне невеличке питання, і думаю, що ви можете і відповісти. Скажіть, будь ласка, у вас є такий вид спорту, як стрільба з луків?
Ні. Ні, ні, у нас нема такого.
Ага, немає. І ви ніяких щитів в оренду не брали для стрільби з луків?
Та з цього навіть виду спорту немає.
У школі номер один директорка нам розповідає дивні речі.
Там же ж е, з бюджету розвитку, так? Це був бюджет, кошти бюджету розвитку.
М-м.
Коштами бюджету розвитку займається Дочинінський, так як він подавав себе як особу на розвиток ветеранського
Ну, дивіться,
спорту лука, чи ну, те, що він там допомагає ветеранам, проводить з ними заняття.
Незрозуміло тут одне, при чому тут ветерани до департаменту освіти Луцької міської ради.
Розпорядником коштів цих все рівно є департамент освіти Луцької міської ради. Централізована бухгалтерія цим всім займається, всі питання туди.
я його просто в тендері ніде не бачила, і там і оце.
Ну і мого прізвища ніде нема, того що я не розпорядник коштів.
Та я не говорю про розпорядника коштів, я хочу побачити ці щити. Якщо їх е, департамент освіти, ну це мова йде про дітей, ви мені говорите про ветеранів, це зовсім і, е, рі- різні речі, розумієте?
Розумію.
Вона каже, що ці щити можуть знаходитися у тирі школи номер дев'ятнадцять.
Ну, ось, власне, є можливість побачити все-таки ці щити. Вони виглядають ось так. Це е, дерев'яний каркас, він зроблений абсолютно навіть з простих неотесаних дошок. І ось така от е, фанера, у яку безпосередньо ніби стріляють. Це схоже на спресований пінопласт. Що це за матеріал, я точно сказати не можу. Е, ну, він легенький, виглядає буквально ось так. І саме, ну, я так розумію, саме За ці щити було заплачено шістдесят дев'ять тисяч оренди управлінням освіти Луцької міської ради.
Як пояснила нам директорка дев'ятнадцятої школи, у них в укритті облаштований тир, а ці щити привозить сюди Олег Дучмінський, тренер з ДЮСШ номер два, який отримав фінансування на програму для стрільби з лука для військових. В рамках цього управління освіти, як він пояснив, і орендує ці щити для нього. Чому так дорого, пояснює ось так.
В Україні Д В П не виготовляється, а вони імпортуються тільки з-за кордону. Дві, дві країни виготовляють м'яке Д В П. Я вам вже все розкажу, будете самі робити. <laughs> Е, бо...
Та може і спробую. Чому ні? Тут дуже вигідний бізнес, я вам скажу, м- можу спробувати.
Що, що? Пані Наталя, ви, е, е, як називається, шукаєте е, не там, де треба.
За словами Олега Дучимінського, щита для стрільби з лука в Україні не знайдеш вдень з вогнем, тому ці дефіцитні штуки нібито завозять аж з-за кордону, і тому вони такі дорогі. Між тим, у Харкові працює підприємство, яке виготовляє такі щити під замовлення з різними ціновими пропозиціями від зовсім дешевих до дорожчих.
Але під замовлення можна замовити, так?
Ну да, да, да.
Ага, бо я дивилася, там по п'ятнадцять тисяч можна, наприклад, е, е, замовити у вас один такий щит, то вже найдорожчі. То скажіть, то реально на зараз на сьогодні ціна?
А, нет, все, что там по прайсу, оно нет, оно не пересчитывалось.
Дуже незрозуміла ситуація виходить і з цільовим використанням коштів, то для школярів ці щити чи для стрільби з лука для ветеранів. А ще питання у тому, за скільки їх орендують, адже за такі кошти, як ми дослідили, можна купити цей інвентар.
Краще було б їх за ці гроші купити.
Керівника по його ж би, по його ж би запиту. Можливо, краще керівнику так, можливо, інакше. Ви думаєте, що ви тут найбільш розумна тут людина чи як? Ви зрозумієте одну, одну річ, що система освіти працювала таким чином і буде працювати.
Скажіть, будь ласка, чи не краще було купити?
Комусь треба, десь треба зорендувати, десь треба купити, десь треба, я не знаю, позичити і тому подібне. Так воно буде працювати завжди.
Здавалося б, такий маленький тендер, якийсь шістдесят дев'ять тисяч гривень, а скільки багато нюансів з цим тендером. І таких, на перший погляд, дрібних закупівель просто рясніє. Ось, до прикладу, у Луцьку міську вбиральню не так давно закупили сміттєві баки. Коштує один такий біля ста доларів, а виглядає він, до прикладу, ось так. Якщо, припустимо, десь подіти одразу кілька мільйонів, це дуже помітно, а якщо кілька мільйонів розписати, ну, припустимо, на лампочки або ж ксероксний папір, спробуй зведи кінці з кінцями.